Вітання всім шанувальників української до оголошення стартових складів команд, складів на гру. Представимо всі. Ця гра. І небезпечна атака правим краєм. Є пас-центр. Прибирає під удар і відкриває рахунок. Зараз команда T A G UKEESS. Хороший удар. Добре. Зараз бачимо, що Agiliway знову підключає всіх гравців до атаки. Щільно обороняється зараз T A G UKEESS. Є удар і що багато хто може взяти участь в поєдинку. Ну, це старт сезону, це таке характерне явище. І зараз хороша комбінація. І як тут намагаються вийти з-під оборони гравці T A G UKEESS. Зараз добре зміщення в центр. Шукає гравець тут можливості для продовження атаки. І забиває тут, забиває після рикошету номер чотирнадцятий. Роман Дума. Браво. Вони в поєдинку за золоті медалі команді Автософтвейр. Заблокував спробу Олега Даниловича. Хоча дуже невдалий пас і зараз помилка Кузьміна може поплатитись він. Але ні, зараз хороший може бути момент Agiliway. І там остання хвилина зараховується як чистий час. Хоро... Ліги, то до фіналу дійшли Елекс і також Smart Rockstars. Там рахунок був справді навіть рахунком вісім один. Тим не менше, дуже цікавий був тоді чемпіонат. І зараз хороший момент від T A G UKEESS. Рятує зараз воротар. Але зараз відбивається Ліджівей. Але зараз відбивається Ліджівей. Підопічні зараз Станкевича можуть розпочати свою атаку, але не дають. Тут відчайдушний підкат був. Відчайдушний підкат від дванадцятого номера. дванадцятого номера команди.
Хороша атака насправді. Ну і тут можна дійсно цим моментом ставити крапку в, ці, в цьому протистоянні. Ці е, хвилини другого тайму, що залишились. Хоча часу ще вдосталь, але і терпіти багато доведеться. Але е, рахунок три нуль, думаю, комфортно. Є удар і рикошет Андрій Петращук. Є удар з дальньої відстані. п'ятнадцятий номер Володимир Мащенко. В підсумку зараз завдає неточного удару номер четвертий. Назад. Обережно зараз грають наприкінці зустрічі. Пробивав тоді Андрій Данильченко. Чинний срібний призер першої ай ті-ліги попереднього сезону. Матчу від того, що відбувається на майданчику. Дійсно, він на таке точно не сподівався. Можна на фоні почути не зараз. Можна на фоні почути не зараз. Хто на позитиві є зараз в команді Agiliway. Ну точно, сезон, тривала дистанція попереду в команди Назар Станко, THG-UKEESS і також команді Agiliway впродовж всієї дистанції цього сезону. Бажаємо не одного позитивного, якісного матчу їх виконання.